Всім доброго дня! Дякую, що дивитесь мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас дуже-дуже жаркий день. Все так тепло, гарно. Довго ми чекали цього сонечка. Я вам сьогодні ще хочу показати два сорти, мої самі найулюбленіші. От, хочу показати вам, як вони виглядають. Ось у мене така є діляночка. Насипала я тут соломи. Вон кое-де є і випади. Один сорт не получився. А так, в принципі, все вийшло гарно. Ось один сорт, про нього я вам зараз розповім. Виписала я його як Крапо десять. Це з цього сорту все і почалося, моє полуничне хазяйство. Але я поняла, що це не Крапо десять. Крапо десять він плодоносить, це як ремонтантний сорт, але цей сорт у мене чогось получився один, а в тому році два рази він зацвів, і все. Я поняла, що це не ремонтантний сорт. Ну, я дуже довольна, що мене обманули, бо сорт дуже гарний, він мені сподобався і на вкусовій якості, і як виглядає сама полуничка. Зараз я вам покажу. Як він називається, я не знаю. Може, хтось узнає цей сорт, то підскажіть мені. Ось дивіться, не знаю, буде видно, бо таке сонце пече. Ось отака ягідка. Така здорова, крупна, плотненька, солодка, присолодка. Ось знайшла спичечний коробок. Спеціально, думаю, покажу, положу. Вона таким розміром, як спичечний коробок. Ось отак. Ось так. Це молода посадка. Тоже по одному квітконосу вона мені дала. Ось отак виглядає полуничка. От. Ось такі кущики. Ой, тут взагалі ось дивіться, яка, яка ягідка. Дві штуки на пів руки, почти на руку. Ось отак прикладаю спичечний коробок. Ну, в тому році вона мене два рази зацвіла. Ну, Крапа десять я виписала. Уже у нормальних полуничників виписала, посажу, подивимося, на осінь я її зніму. Покажу. Ось така ягідка. Як називається, не знаю. Можна буде придумати, або ви мені підскажете названня. Ну, я його кожен рік обновляю, сажаю, бо таку ягоду в сім'ї можна держати. Ароматна, сочна. Теж листочок невеликий, розводиться дуже легко, вуса дає добре. Вже перші вуса я обірвала, а далі буду залишати, щоб собі садити, розмножувати цей сорт і далі.
Так, ну ми вже почали її їсти. Думаю, поки ще всю не з'їли, зніму відео, покажу. Ось така полуничка. Такі кабанчики. Боже, яка обалденна красота. Зараз якусь одну скуштуємо. Я вам покажу, яка вона внутрі. Ну, це ще трохи зеленкувата. Так, не, не бачу, мені не видно. Сонце так світе, таке ярке сонце. Ну, ось отак зайду з цієї сторони. Ось дивіться, яка, боже, яка прелість. І це ж, ви ж розумієте, це я поливаю просто, ніякого капельного полива в мене тут немає. Ось зараз одну візьмемо, скуштуємо, покажу, яка вона. Ось отака полуничка. М-м-м. Ось така всередині. Сочна, плотненька. Солодка, присолодка. Добра, добрезна. Вона може лежати на сонці і не пектися. Ну, я вже сьогодні її обірву. Ось, дивіться. О. Да, таку полуничку, якщо вирощувати у себе на ділянці, те, що треба. Дуже гарна. Названня не знаю. Ну, а взагалі я хотіла вам показати сорт БРІЛЛА. Теж він мені сподобався. Перший раз я його посадила в цьому році. Ось такі ягідки. Це молоденькі посадочки. Теж ось такі кабанчики. А ну, зараз отак зайду. О, отак наче видніше буде. Ось так виглядає БРІЛЛА. Дивіться, на одну руку скільки я ложу. Ось такі. Ось, о, дивіться, які. Які гронки. Та це взагалі, це як, як яблука, я не знаю. Я ще такого сорта не бачила. Ось. Гарний сорт. Ну, все. Я його точно буду ставити, всі вуса буду. Буду його розмножувати. Мені цей сорт сподобався. Ну, ще тут, бачите, ще не можна його скуштувати, бо тут ще ось шийка зелена, ще ягідка зелена. Ну, я вже і так бачу, що вона добра. Боже, ось, ось дивіться. Ну, це в мене ще такої ягоди не було. Це нас це БРІЛЛА. Я про неї дуже багато чула. Захотілося мені її виписати. Виписала, і я обалділа просто. Дивіться, яка. Зараз в другому місці покажу, там, де сітка затінення в мене, вона не так печеться, яка вона там. Зараз переключуся.
А ось я дійшла. Отут у нас сітка затінення ми поцепили. Ось отак. Отут у нас сонячна сторона, з цієї сторони більше сітку нацепили. А тут у нас йде, а тут трохи не хватило, ну так все одно нормально. І ось я вам хочу показати брілу, як вона тут виглядає. Дивіться, якими тут вона не печеться, тут їй класно зараз. Ось в мене підписано, що це бріла. Дивіться, які яблука. Ось, ось які. Якими гронами. Ну тут вона ще зелена, звісно. Ну нічого, вона ось росте. Яка вона класна. Я взагалі не знала, що це такий, може, така може бути ягода. Ось я беру в руку. Це вона ось поспіне. Подивимося, яка вона буде. Ось. О. Кущики такі середньорослі. І не високі, і не малі. Те, а ягідка ось яка. Ось, о. Ось, о, дивіться. Ось так показую. Ось. О. Вообще класний. Класний сорт. Зараз, мабуть, буду знімати кожного дня відео, показувати, бо тут кожен день щось поспіває, щось таке цікаве, щось воно наливається. Як було холодно, то не так вона спіла. А це, ну це прям вообще, он дивіться. Так, отак встану. Середину відкриваєш, скільки ягоди. І вся така, вся класна. Листочок непоганий, чистенький. Сьогодні теж буду робити молочком обробляти. Кстати, можна не тільки молоком, а сироваткою. Там я показувала, що я обробляю молоком з йодом, але можна і сироватку додати. Ну, ось такі, це такий неймовірний сорт. У мене такого сорта ще не було. Я вже думаю, що, мабуть, оцей, дивіться, лайк буде, мабуть, корона якась. Ось як корона. Така важкенька, гарна ягода. Я вже думаю, оцей сорт і той, що я вам показала, псевдокрапу, мабуть, я його буду, в мене є теплиця, мабуть, буду робити бугри і вирощувати на ранню ягоду. Бачу, урожайність обалденна. Оце я садила у кінці літа, оце посадки. І оце перший рік у мене ось такий урожай. Тобто я буду всю полуницю висаджувати, чим раніше, тим лучше. Не буду ждати осені, а буду садити в кінці літа.
Якщо посадити, то такий буде врожай. Так, ну ось так я хотіла показати, похвастатися, яка в мене полуниця. Я дуже задоволена. Вообще, я не ожидала такого результату. Ну, наливалась та й наливалась, ягодка була. Але я не думала, що вона ось отака крупна, крупна-прикрупна. От. Аби її ще скуштувати, але ще ж вона зелена. То потім відео зніму, покажу, яка вона буде. А це ось про другий сорт я вам пізніше, завтра чи післязавтра зніму відео, покажу. Далі, може, ж вона наспіне, та скуштуємо, подивимось, яка ягідка буде. Все, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео. Все тільки починається, далі буде цікавіше. Дякую за просмотр. Бажаю всім гарного дня і гарних врожаїв. До побачення.